Всім привіт! На зв'язку компанія «AUTOLUTSK». Перед вами Volkswagen TOUAREG R-LINE дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Шестициліндровий турбодизельний двигун об'ємом три літри ві шість з потужністю сто сімдесят кіловат. Зовнішній та внутрішній R-Line, матрична оптика ай кю Light з протитуманними фарами та динамічним показчиком повороту. Зеркала складаються, регулюються та підігріваються. Також присутня камера асистентів, парктроніки триста шістдесят. Автомобіль до нас приїхав на двадцять перших чорних R-Line дисках. Ну і, друзі, запрошую вас всередину автомобіля, а салон, повірте, для людей поболее. Ідіть сюди. Величезний цифровий кокпіт, навігаційна система Discover Premium, багатофункціональне шкіряне мультикермо з підігрівом, електрорегулювання керма по висоті, довжині та з функцією пам'яті. Lane Assist, адаптивний круїз-контроль, Side Assist, виїзд з місця паркування, Front Assist. Великий королівський задній ряд, чотиризонний клімат-контроль. Зразу кидається в очі black потолок з панорамою та люком, а також підігрів задніх сидінь. Електропривід багажника, багатофункціональна камера заднього огляду з розпізнаванням причепа, регулювання пневмопідвіски, електрофаркоп, великий об'ємний багажник для будь-яких ваших потреб та подорожей. Друзі, ну що ж, і тепер саме головне – це ціна. Ну а ціна даного автомобіля п'ятдесят чотири тисячі доларів. Друзі, приїжджайте до нас на площадку, село Липини, вулиця Окружна, п'ять. До зустрічі!